Наша сім'я живе у злиднях. Прикро про це казати, та з тебе кепський годувальник.
Ей, я ж забезпечив вам дах над головою. Гаразд, під головою.
Родино, у мене прекрасна новина. Я влаштувався репетитором у заможній дім.
Скільки води у їхній вітальні?
У них у вітальні немає води.
Таке буває?
Гомі, поклади на підставку.
Через кілька днів.
Маємо ось таку задачу. Скільки нам дивитись ваш 100-дюймовий телек, поки їх не розкусять? Y дорівнює 102. Що ти таке верзеш? Я хочу дивитися телек.
Чух і сверблячка. Довшило. Журнал «Товстий кіт».
Квиточки.